Завершуємо інформаційний тиждень. двадцять другого листопада, п'ятниця. Про події в краї на цю годину вже готові розказати журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мирослава Курус та Наталія Булеца. Доброго дня. На кордоні Закарпатської та Львівської областей у Карпатах сьогодні відбудуться урочистості з нагоди початку робіт з будівництва нового двоколійного залізничного Бескидського тунелю. Його довжина становитиме майже два кілометра, ширина – понад десять, висота – вісім з половиною метра. Загальна кошторисна вартість будівництва складає понад два мільярда гривень. Фінансують проект за рахунок коштів Львівської залізниці із залученням кредиту від Європейського банку реконструкції та розвитку у сумі сорок мільйонів доларів. Інженерна споруда пролягатиме на глибині сто вісімдесят метрів. До вісімдесятих роковин Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого – тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні відлуння більшовицького терору, коли в радянській Україні селянина оголосили ворогом народу і куркулем, знайшло відображення і на Закарпатті. Про трагедію мільйонів українців, убитих штучним голодом, розповідають історичні джерела Підкарпатської Русі тридцятих років, науковці та нащадки тих, хто вижив у голодне лихоліття.
Утвердження Сталіна при владі в кінці двадцятих років призвело до систематичного терору населення радянської України на чолі з комуністичною партією та встановлення контролю над усіма аспектами суспільного життя. Таким чином, українське селянство стало першою жертвою колгоспного кріпацтва.
Дуже великі оці психологічні рани, які наклалися на національну свідомість. Це дуже багато негативу, власне, у тих, хто вижив, пережив, то мусив якось пристосовуватись, мусив демонструвати не найкращі риси характеру, що передавалося далі і в поколіннях, і з чим ми зараз боремося. Тому ясно, що Голодомор, він і досі залишається такою актуальною подією, про яку доводиться говорити і яку доводиться переборювати.
Закарпаття не залишилося байдужим до української трагедії минулого століття. У фондах бібліотек можна ознайомитися з чималою бібліографією про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, яку десять років тому підготувала відомий бібліограф Оксана Люта. Книга на дуже важку тему для обговорення з доповненнями перевидавалася тричі.
Після цього вже мені дуже багато присилали е, листів. Писали із Донецька, Дніпропетровська, навіть із Житомира. Просили, щоб вислати.
Історик-дослідник Олексій Корсун називає себе дитиною, яка народилася всупереч голодомору геноциду. Його мати єдина вижила із сім'ї. Лютий голод забрав її четверо дітей і першого чоловіка. Своїм братам і сестрам, а маминим дітям з чоловіком, які померли страшного тридцять третього в селі Минківка на Харківщині, він встановив пам'ятник.
І воно лише доходить до, до, так, до серця, коли е, знаєш е, дещо. А коли так поверхово, ось там голод, ось люди померли, там їх багато помирало, як не, не наче це якесь виправдовування, багато помирало. От оця книжка. Тут, правда, на жаль, нема мого Валківського району. Бо там і села вимирали, і хутори, а хутори в першу чергу. Так от, тут тридцять тисяч, а померло всього офіційно, не те, що казала, мазала, а офіційно два мільйона чотириста двадцять тисяч у межах Харківської області.
Радянські офіційні органи заперечували факт голоду. Окремі західні журналісти навіть допомагали приховувати трагедію. У так званій Демократичній Чехословацькій Республіці, до складу якої тоді входило Закарпаття, про голод на Великій Україні писали всі газети. Офіційна чеськомовна преса, газети, які виходили в Ужгороді та Мукачеві українською, російською мовами та на місцевому діалекті. За повідомленнями газет Підкарпатської Русі тридцятих років, тему Голодомору дослідили в Державному архіві Закарпатської області.
Суспільство у цілому має на такому ментальному рівні засудити цю подію і робити усе, щоб не тільки чогось подібного не повторювалося, а й щоб якомога швидше подолати наслідки.
Ужгородці вшанують пам'ять загиблих під час голоду. У суботу, двадцять третього листопада о п'ятнадцятій тридцять на площі Театральній відбудеться мітинг «Реквієм» з вшанування жертв Голодомору тридцятих років. Учасники планують долучитися до щорічної акції «Запали свічку». Відбудеться церемонія покладання свічок до Хреста пам'яті. Подібні заходи планують провести у всіх районних центрах області. Як притягнути суддю до дисциплінарної відповідальності? Проблемні питання юриспруденції обговорюють на Закарпатті. Сюди з'їхалися представники різних інстанцій правосуддя України. Протягом двох днів вони визначатимуть теорію та практику дисциплінарного провадження щодо судді. Учасники круглого столу наголосили, в цій проблемі варто перейняти досвід Європи, адже там все чітко врегульовано.
Теоретичні та практичні питання дисциплінарного провадження щодо судді. Під такою назвою триває круглий стіл на Свалявщині. Для того, аби обговорити напрямки роботи у цій сфері, зібралися судді з України та з-за кордону.
З одного боку, дисциплінарна відповідальність – це е, соціальний контроль, контроль суспільства над діяльністю суддів, а з другого боку, е, збереження статусу незалежності. От в цьому балансі ми намагаємося знайти е, точку е, вирішення цього питання.
Мета зустрічі – вдосконалити питання притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності. В цьому хороший приклад показує Європа. У сусідній Польщі, зокрема, такі проблеми виникають, проте вони чітко врегульовані законом.
And the same applies to one judge who breaches ethical standards, and the society may perceive the whole judiciary just by this one example.
Якщо суддя порушує етичний стандарт, то це може спричинити те, що суспільство проектує проблему на всю судову систему. Тому стандарти дисциплінарної відповідальності суддів і процедури, які при цьому застосовуються, повинні бути дуже прозорими.
Proceedings have to be transparent, have to be clear for everyone.
Уже сьомий рік організація «Справедливе правосуддя» допомагає Україні у заходах, котрі держава не може фінансувати бюджетними коштами. Зокрема, у рамках угоди між урядами С Ш А та України цей проект успішно реалізується у нашій країні.
Реформа, як правило, для того, щоб вона відбулася <clears throat> в будь-якій сфері, вона потребує, крім зміни законів, опанування цими змінами, тими інституціями і працівниками, яких вони стосуються, а також впровадження цих новел в практику повсякденну. От, власне, це те, чим наш проєкт співпрацює з Вищою кваліфікаційною комісією, коли за новим законом комісія постала як повноцінний орган судової влади.
Аби Україна змогла інтегруватися до Європи, потрібно побудувати правову державу. Чималу роль у цьому відіграє роль суддів. Керівництво краю ж вважає, обговорення таких питань допоможе скоригувати напрямки подальшої роботи юридичних інстанцій.
На цьому круглому суді щодо дисциплінарного провадження по суддям, які порушують закон про суд і судоустрій. І тому дуже важливо, щоб ми от європейські норми, це що вже є, вже не треба придумувати велосипед, тому що він вже придуманий. Взяти саме краще, що є в Європі, в світі, і застосувати до нашого суду.
Представники кваліфікаційної комісії зазначають, за три роки жоден суддя в Україні не був притягнений до дисциплінарної відповідальності. Від такої практики потрібно відмовлятися, адже якщо порушення є, їх потрібно розглядати.
Українці відпочиватимуть із першого до сьомого січня включно. Кабінет міністрів схвалив постанову про перенесення низки вихідних днів на період новорічних свят дві тисячі чотирнадцятого року. Відпрацьовувати по суботах українцям доведеться два дні в січні і один у лютому, повідомили в уряді.
Життя минає, а мистецтво вічне. Благодійний внесок для онкохворих зробив закарпатський художник Наум Рєпкін. Нещодавно він презентував ужгородцям персональну виставку художніх робіт, що стала підсумком всієї творчості митця. З двадцяти восьми полотен різного жанру чотирнадцять купили на аукціоні. Вилучені кошти художник передав на підтримку онкохворих у хіміотерапевтичне відділення Закарпатського онкодиспансеру. Саме там Наум Рєпкін проходив лікування. Особисто вручити подарунок художнику не вдалося, адже зараз він сам бореться із важкою недугою. Тому цю місію взяли на себе родина, друзі та однодумці митця.
На жаль, Наум Захарович у дуже важкому стані зараз, дуже важкому. Ну, але душа його тут. Чому саме цьому відділенню? Це останнє лікування, яке він проводив у цьому, це всі курси лікування тут якраз у цьому відділенні. І він бачив цих хворих, бачив умови, які тут є в цьому відділенні, і це його бажання.
Мы обязательно реализуем непосредственно для первых нужд в нашем отделе. Это непосредственно установка э, кондиционера в манипуляционном кабинете, там, где непосредственно разводится, заправляется и вводится химиотерапия. Мы мечтали, чтобы мы сделали систему для закрывания дверей, которая необходима в нашем отделении, поскольку химиотерапевтическое отделение не секрет никому, это отделение, где вредное производство.
Закарпаття визначило найгарнішу дівчину. Переможницею «Міс Закарпаття дві тисячі тринадцять» стала уродженка міста Берегова Беатріса Міндак. Саме вона і буде представляти наш край на національному конкурсі краси «Міс Україна дві тисячі чотирнадцять». Півтори тисячі пожеж сталося цьогоріч на Закарпатті. тридцять дев'ять осіб загинуло від вогню. Матеріальні збитки вимірюються сотнями тисяч гривень. Саме на холодний період року припадає сімдесят відсотків усіх пожеж, а відповідно і випадків загибелі та травмування людей. В Ужгороді працівники управління Держслужби з надзвичайних ситуацій нагадували містянам протипожежні правила.
Щоб проводка не була пошкоджена. Я вам залишу пам'яточку на рахунок е, електричних приладів. Я вам бажаю, щоб у вас було все саме найкраще, щоб ви нам не дзвонили на сто один.
Краще вкотре нагадати, аби потім не констатувати сумну статистику пожеж. А вона наразі невтішна.
Уже з початку року у нас загинуло на території області внаслідок пожеж тридцять дев'ять чоловік, якщо в минулому році було тридцять шість.
Тобто вже ріст на три особи – це більше. При цьому у нас статистика така, що кількість пожеж зменшилася на території області. На місті Ужгороді, якщо брати, то вже маємо сім випадків, що призвели до загибелі людей.
Щороку восени працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій проводять профілактичні заходи, нагадують людям про правила безпечного користування електроприладами та поводженням з вогнем у побуті. За пожежну безпеку у багатоквартирних будинках відповідають і самі мешканці, і працівники комунальних господарств.
Власниками безпосередньо багатоквартирних будинків, квартир, квартир в багатоквартирних будинках є власники цих квартир, і вони відповідальні за стан пожежної безпеки. Тобто всі дозвільні документи при встановленні нових чи газових, чи електричних приладів вони мають погоджувати у відповідних органах та установах, які мають на то компетенцію. Силами ЖРЕРу проводиться безпосередньо ліквідація будь-яких проблем з електропроводкою, прибирання сміття, листя безпосередньо на прибудинковій території, для того, щоб не було пожеж, випадкових пожеж від якихось недопалків.
Найбільша небезпека для мешканців багатоповерхівок – це загорання у підвалах та на горищах, де вогонь може пошкодити газопровід. Тому за технікою безпеки ці приміщення мають бути зачинені на ключ. А власникам індивідуальних будинків нагадують про ретельну перевірку справності опалювальних пристроїв, котелень та печей.
Перевірте гальма, фари, системи обігріву та замініть гуму на зимову. ДАІ закликає водіїв подбати про свої автівки перед настанням зими, аби сніг, заметілі та ожеледиця не застали зненацька. Саме в перші дні зими збільшується ризик виникнення аварійних ситуацій та Д Т П. Державтоінспекція закликає бути особливо обережними та уважними під час погіршення погоди. Користуйтеся пасками безпеки, дотримуйтесь безпечної дистанції, не перевищуйте швидкість та рухайтеся з увімкненими ближнім світлом фар чи протитуманними ліхтарями. На цю годину у нас все. Більше новин у випуску о дев'ятнадцятій. Гарного вам дня. Щасти!